Короче, село кабами пилісосять, просто дотирають.
Броди, броди. Альф на зв'язок. Короче, ми йобнули машину, хуй би ми такого, блядь, зв'язали.
Ха, блядь, Альф, на горба і пиздуєш, блядь, 2 дні. А! І, блядь, дело в тому, що тут быстро ніяк не поїдеш, якби ти й хотів. Блядь, от каба в'їбали, блядь. Це ми тільки проїхали, от каби пролетіли.
Єбать.
Ви колеса не попробувати, йобаний в рот.
Єбанісь нахуй. Ой-ой-ой.
В хату попав. Це ми, блядь, 10 хвилин назад їхали. Ой, братику, ну нахуй, сука, з нашою резиною, блядь. Та ну пиздец, ти, воно каб в хату попадає, йобаний в рот, сука, ну. Що це за хуйня? Це ми проїхали 10 хвилин назад. Блядь, сука, із-за цієї рації конченої, блядь. Ми, поняв, на паузу стали, поки їхали. От тобі на моменті, блядь.
Треба буде позначити, що там, типу, блядь, вйобано.
На Крапову. І так возьми кинь її сразу.
Да, та зараз доїдемо, типу, я вже нанесу, блядь. Бачу точку, що там, типу, дорога, блядь.
Короче, село, блядь, кабами більше 30 кабів уже, блядь. І це третя година дня. Отак потужна потужність, сука. У кого господство воздуху, блядь, в того ініціатива.